Виконуємо номер 1 із завдань для перевірки знань за курс алгебри 7 класу підручника «Алгебра 7», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Перевірте, чи є число 7 коренем рівняння. Завдання перше. Різниця х і 2 дорівнює 5. Друге, частка від ділення 56 на х дорівнює 6. Приступаємо до виконання. Число 7 підставляємо замість х 7. 7 відняти 2 маємо отримати 5. 7 відняти 2 буде 5. Отримали правильну числову рівність. 5 зліва, 5 справа. Отже, число 7 є коренем рівняння. Число 7 є коренем рівняння. Тепер 56 поділимо на 7. Маємо отримати 6. 56 поділити на 7 буде 8. 8 в лівій частині, 6 в правій. Отримали неправильну числову рівність. Отже, число 7 не є коренем рівняння. Число 7 не є коренем рівняння. Номер 1 із завдань для перевірки знань за курс алгебри 7 класу підручника «Алгебра 7» виконано.